Родина Павич більше року живе у Києві. Трирічний Гордій звик до того, що люди довкола можуть посміхатися, і не треба боятися військових, як це було в Олешках, говорять його батьки. Батько Андрій Павич працював у казначействі, мати Ольга викладала українську мову у школі. Повномасштабне вторгнення змінило їх життя.
Перші дні, коли відбувалися бої за Антонівський міст, ми ховалися в бомбосховищі, яке знаходилося в місцевій школі, яка поруч знаходилася. Але в бомбосховищі, ну, воно не було пристосовано. Багато було народу, і я з дітьми спали просто на бетонному полу. Хоча там було організовано і харчування, і вода там була, да, питна, все.
У липні дві тисячі двадцять другого року Андрія забрали російські військові.
Хоча там було організовано і харчування. За мною приїхали на двох машинах в балаклавах, ну, як ФСБшники з оружием, в балаклавах, на двох машинах. Перед цим натягнувши цю ж шапку, пов'язавши скотч вокруг голови, щоб я не бачив вже ж, куди мене везуть, посадили в свою машину і повезли. Спустили вони там мене в підвал, почали бити, почали там, ну, всіляко ж питання там ставити. Так як я колись працював в архівному відділі начальником архівного відділу, їм потрібні були ще списки виборців.
Коли Андрія відпустили, разом із восьмирічним сином Єгором він виїхав до Києва. Ольга лишилась в Олешках з Гордієм і Софією.
Та якийсь текст, який тобі дуже гарно відомий.
За два дні до затримання батька дівчинка зламала ногу, тому виїхати змогли лише в серпні.
У них була, ну, мета запустити школу, щоб працювала окупаційна школа. Знайомий мого брата став про мене розпитувати, де я, що я, от, і чого я не йду е, працювати в школу. От, і хай іде, хай не переймається, і українську мову буде викладати, і все так красиво, все так е, чудово. От, і коли, ви знаєте, коли мені е, брат прийшов, це розказав, то для мене, ну, як, от як прозріння якесь було, що от, от треба тікати.
Більше року родина живе у Києві.
В Києві дуже гарне місто. Мені дуже подобаються тут е, ну, будівлі, статуї.
Ще дуже класна місцевість тут.
В школі екскурсій мало, а от з родиною ми багато куди ходимо. Мені ну, подобається ходити по Києву. Мені сподобалося ходити по скляному мосту. Там оце такі е, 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 скло на підлозі, і так от можна стрибати.
У Києві діти ходять до школи та дитячого садка, батьки працюють. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.